А, терапію. Ви що?
Вас там от каже, що десь, пожалуйста, йтимете тут.
Добре, а зріст і вагу знаєте?
Надо.
А везуть?
Ну, це не
У вас алергія на медичні препарати?
Відділення екстреної медичної допомоги працює в нашому закладі 24/7. Це вхідна група, вхідні двері, увесь наш стаціонар та діагностичний пошук пацієнта. Надає невідкладну екстрену ургентну допомогу пацієнтам. Також ми маємо ліжка додобового спостереження, де купуємо невідкладні стани, надаємо необхідну допомогу. За потреби далі переводимо пацієнтів в профільні відділення стаціонару. Також відділення має палату інтенсивної терапії на 3 ліжка, де знаходяться реанімаційні пацієнти. В складі відділення працюють лікарі з медицини невідкладних станів, лікарі-анестезіологи. Відділення було відкрито, реконструйовано в рамках програми «Велике будівництво» у 2021 році. З того часу в такому режимі воно і працює. Міська влада підтримує нашу лікарню, забезпечує наші потреби необхідним обладнанням. Маємо сучасне обладнання. Зараз ми знаходимося в протишоковій палаті. Палата розрахована для пацієнтів, що перебувають в невідкладних критичних станів, та такі як політравми доставляються сюди пацієнти, пацієнти з гострим інфарктом міокарда, з кардіогенним шоком, пацієнти після реанімації, утоплення, гострі екзогенні отруєння, всі, що нестабільні. Палата оснащена дефібрилятором, апаратом непрямого масажу серця, монітором пацієнта, кардіографом, дихальною апаратурою та необхідними медикаментами. В перші хвилини, коли пацієнт критичний доставлений до стаціонару, тут його стабілізують і далі він їде вже в відділення реанімації.